Привіт, YouTube, з вами Mason. Сьогодні у нас відео буде про PUBG. Я вчуся далі грати. Записав для вас дві каточки. Одна катка буде в гарній якості, за другу одразу вибачаюсь, тому що я її завантажив з Twitch, трошки провтикав ввімкнути запис. Але, тим не менш, ці катки, ну, <laughs> для мене вони точно цікаві. Для вас вони можуть бути простенькими, бо все ж таки я новачок. І якщо це так, то напишіть для мене якісь, можливо, поради по сенсі, по графі, та навіть по розкладці кнопок, бо я ж кажу, для мене це все внове, я досі її вивчаю. Можете навалити хейту в коментарях, який я нубяра, я ображатись не буду, тому що це правда, але я вчуся. Ну і як казав мій дід, не пизди чужі фрази, бо нападе якась зараза.
Гарно, питань немає. Сука.
Так що, Зе Романов, вибачай, я твою фішку красти не буду. Просто до слова якось підійшло. Ну а ви, народ, ставте вподобайки, буду дуже вдячний. Підписуйтесь на мій Twitch канал, стріми проводжу на Twitch. Буду радий новим глядачам, підписникам. Та й переходимо до самого відео.
Еле, блядь, поклав, да. Нок. Кент його там теж.
Ну я біль.
І мене нокнули. Бля, ну. Я спішу, наверное.
Да.
По ним хуярить.
Блять.
Чуєш, да, його?
Угу.
Не шуми, не шуми. Чо ти так? <laughs> Це не шуми, в смысле, не ходи вообще, да? Близько.
Поруч.
Два разних склада.
Одного поклав.
Що, не добивай, не доігруй. Враховуй, що ще три противника. Бо два склада. А де ти? Блять, він мене з того ж місця поклав, сука! <laughs> Хорош. Баран, сука.
Вообще по сторонам не дивився, забіг напряму. Компенсатор, блять, шо, сука, лучше нахуй. Ага, ти вже забрав, хорош.
Я вже забрав. Поїхали!
Приїхали, блядь.
Друже, вибачай, я, ну, ти.
А я ще вместо того, щоб щось залутати, щось своє, по-моєму, викинув тут.
Бля,
Я не пам'ятаю, що. Я?
Закинься, пожалуйста. У мене немає більше дима. Закинься і поїхали. Нас не йобнуть. Треба бути дуже професіональним. Тільки <laughs> прошу тебе, в машину сядь першим.
Давай, давай.
Та все, забудьте нахуй, ми, блядь.
Охуеть. Все.
Нормально?
Охуенно.
Сковорідка.
О.
Пательня.
О.
Нок. Єбать, я без хп вообще.
А другий, блядь.
Кента буде вертати.
Сука, що по звукам, блядь.
Хорош. Все, мінуса.
Ой, блядь.
Снайпа, снайпа. <laughs> Чо ти в прицелі бігаєш?
Не знаю. Я, ну, поняв, ще не владію всіма кнопками. Я іноді щось таке починаю комбінації прожимати, що мій комп'ютер каже: ти що, сука, фокусник, блядь.
За забором. Отут. Двойка, двойка, лівіш пішла вже. Нок лівого.
І мене нок, мене нок.
І ще один, і ще один. Щас я доїм. Кільця він теж піднімає. Мого доїли.
Угу.
Пішли. Бусти кинув.
Угу.
Ну все, тут прям режим пиздеца, понял? Зліва були тіпи, в них там камні, дерева.
Ну, людей ще не так багато.
Ну, кстати, QE все-таки краще працює.
Двойка там одного нокнув. Чи вбив сразу.
Перебігаю, перебігаю, перебігаю. Камінь по зоні. Не камінь? Не по, ну, точніше, не по зоні, то есть, блядь. То есть, блядь.
Хіба ні?
Шлем третього.
Охуеть. Блять, охуеть, откуда нахуй? Ну, сука.
Я ж за камнем був.
Далеко?
Да, далеченько.
Я не вмію таке грати. Коли трава, ти лежиш. Це вообще прям не моє. Поняв. Ну давайте. Ще й викинув цю снайпу, бо побачив пулемет, а надо було вернуть снайпу. Блять, сука. Ту-ту-ту-ту-ту. Чо ти, блядь? Ну поняв, я вообще не те зробив, що хотів.
Нема смоків.
Та я труп. Це дурак. Ой, друже, я щось такого, я не все викинув, нічого не взяв. І здох от зони ще й. На нервах. І тіпочків дохуя, що в селі цьому можуть бути.
Це та карта, де не можна вертати, да?
Ага, в домі оцьому. Лівіше був прям на мітці, але він міг туди в двори піти.
Бачу, бігає в хаті. Він не зна про нас.
Угу. Не знаю, не знаю.
Можна йому гранатку закинути.
Розбитий. Двойка там. <laughs> Гранату. То ти кидав?
Да.
Сука. Опять попав, но не вбив нікого.
Один лівіше випригнув. Сюди побіг.
А той?
Другого не бачу. Той там же ж, в тій хаті на жовтій. Блять, що це в мене нахуй таке?
Підходжу. Обходжу.
Ага, він не чує, я його. Нок.
Все.
Хорош. Гарно дав, да?
Та таке, я не зажимав, поняв, ножа відержав, а так клацав. Так можна ще контролить хоч трошки.
Тихо. Ну, по-любому знайдуться такі задри, які завжди ящики лутають. Ось о, ящик.
Що, не трогав ніхто?
Не знаю.
Він, по-моєму, світиться червоним димом.
О, да! Візьмеш собі нову пушку, перевіриш? Ото, що я казав.
Давай.
А я собі обвеси взяв.
Ну, тут рюкзак третій.
Рюкзак третій, якщо що. Угу.
П-90 оце?
Да-да-да. Патрони отож на неї, поняв?
Угу.
Вона малу отдачу має, коліматор, сразу лазер, все, що треба.
Угу. Ну, таке, як можна пробувати. Жалко з такою пушкою проїбать.
Скільки патронів у тебе? 200?
Да.
Нормально.
Ну, вона вистрелює дебело, да?
Ну, як ППшка.
І я ж більше таких патронів не знайду.
Ну, потім поміняєш, пару файтів поміняєш. Отдача в неї є, вона, типа, як, мені кажеться, трошки до штурмовки приравнюється. Бо вона така мощна і по дистанції непогано. Хіба дом тут був, щоб ти понімав. Нормально?
Роз'їбало?
Угу. Тут же ж добавили разрушительность полну, по-моєму.
Охуєть.
А може, частично. В новій обнові.
Що це, блядь, за шарик? Ніс червоного оленя. Вдягну, глянеш на мене.
Угу. Але якщо ти в шоломі, то не гляну.
Ні.
Хоча, може, гляну. Воно вверх убирає.
Це дроп летить?
Це низ буде тільки.
Да.
Угу. Можна під дроп зіграти.
Єбашить?
О, десь по тобі?
Да, десь оттуда. Папалочка.
Здання. Ого, ого. Ого. А в мене нема, кстати, хілок. Єбать, як я добігався так. От тобі і пізда. Ніхуя нема, бігав, ротозейничав.
Є схилки?
Да.
Можеш чи бинти, чи хілок дати трошки. Я щось вообще проїбав. <laughs> В те світиться нос. Дякую. Ні-ні-ні, це знеболювальний забирай. У мене адреналін пише.
Ух ти, сука. Обходять лівіше вже.
Да, прям так.
За камнем, да. Тут.
Нема гранат нормальних. Нок.
Хорош. Там же ж двойка. А другий дальше був за ними. Не знаю, кого ти йобнув.
Він повзе за дерево.
Доїв.
Поняв. Не знаю, де другий.
Другий був трохи дальше, там за холмом.
Ззаді, ззаді, ззаді прийшли з города.
Блять. Там, по-моєму, помаранчево. Єбать. Це цей, сука, обійшов, походу, вже.
Я зайшов в здання. Бинтуюсь.
Блять, ну ти представляєш. Да, це.
Ти в сейф зайдеш?
Я за камнем, да.
А де він?
Помаранчево.
Добро. Нахуй, сука, моїх класти. Ти можеш сюди от повзти, бо там стрільба була. Тут, з того краю. Блядь, пізда. А я. От чуєш, да, оцей стріляв по нам теж наче. А я не можу ні двигатися, нічого, дай.
Угу.
Закрив я їбало нахуй.
Тепер в мене хіла нема, треба десь аптечку хоча б знайти.
Може, в нього. Давай я того, що первого нокав, а ти того, що отут другий. Отам. Ти ба який, блядь, перший, якого я нокав, він був первим шлемом. А такий дерзкий.
Угу. Та побачили і піздець, а що.
Та тут теж трошки бомж. Глушак на штурмовку есть. Пізда, нема бинтів, нічого такого, поняв. А тут же ж не спавниться ніхуя.
Угу.
Їм до нас іти.
Ой, блядь. Єбать, мазіла якась у мене збоку. Отут десь на помаранчевій. Ого, ніхуя ся мазіла, блядь.
Із-за камня не бачу його. То ти з глушака стріляєш?
Ні-ні. Я думав, це ти.
Проходить він правіше. За оцим деревом. Ні, то не я. За оцим деревом. Нок. Того за деревом.
Угу. Попав лівіше.
От. А цей з наших домів десь.
За камнем. Попав опять. Як він живе, сука, два рази попав.
Оранжевий камінь? Оранжева?
Да.
У нас сусіди. Дими прокидують.
Угу.
Отут. На жовтій.
Сука, ну як не попав?
Нок. Це я спину ложу.
Бать, ну куди воно летить?
Забрав двох. Зона, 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 зона. Єбать. Проїбались, хлопчики. Але ж, сука, немає бинтів, ніякого хуя немає.
Але ж, да. Та, сука, залізь, блядь. Ну ти що, сука, олень чи що?
То їх зона там убила по-любому.
Останній бинт.
<laughs> Чуєш, що хотів сказати? А до комплекта не хочеш, то габела прям буде.
Угу. Якого комплекту?
Ящик червоний.
Де ти його бачиш?
Зліва. У мене просто вообще нічого немає. Ну, типа, лучше ж лутануть. Типи на ящику. Ззаді, з газу, з зони.
Єбать.
Ох, сука, хуй. І тут один підходить, отут на ход нам. Тобі. Ось отут десь. За камнем тим. Ага, хорош. Той умер до герової зони, якщо що, той задній. Не парся.
Ну це я тебе вже не підніму, все.
Не підніму, не підніму. Іграй, грай, грай. Уважно, дивись 5 штук ще.
Хорош. На плейсмент, Кость. Один на один, один на один. Ти чув його. Отам десь на горі. Не пікайся, якщо не бачиш отак.
<clears throat>
Все, я мовчу, ти сам.
Єбать, і кинуть нічого.
Все, він тебе бачив. Значить, дуелі не буде. Ніхуя ся ти ведеш.
Сюда нахуй.
Красава.
Блядь, ну сука, це що, третій кіл тільки був?
<laughs>
Пиздец, а така вроді б катка йобнута. В цьому весь PUBG, походу.
Нормально.